Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Почуй, Господи, голос моління мого, Господи, Господи, силу спасіння мого. Знай, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Твердиня моя і Спаситель мій, Він щит мій, і я надіюся на нього, Він прихиляється, народ мій до мене. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай множаться тисячами вівці на пасовищах, нехай воли будуть наші ситі. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа. У кого надія на Господа Бога Твого, що сотворив небо і землю, море, і все. Господу помолимо, рабам Твоїм цим воїнам нашим, задля збереження правди і істини даруй перемогу. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Сьогодні ви відправляєтеся захищати спокій наш. Багато що в долі держави вирішує воїнство. Так сталося, що багато років чомусь на воїнство не звертали уваги. І коли в сьогоднішній день, коли шанують захисника вітчизни, попередні роки, досить незрозуміле було свято, але оці події, які зараз відбуваються, робить актуальним і показує, хто є хто. Та хтось любить подарунки утримувати, а хтось є захисником. І найкраще, певно, що буде подарунок, коли буде перемога. Для захисника найбільша подарунок – це є перемога. Адже кожен з вас туди відправляється, відправляючись добровільно, не тому, що в бумажці написано, не тому, що ще щось там колись, коли було все спокійно, хтось погодився, а відправляєтесь добровільно, тому що відчуття, яке переповнює, напевно, що ваші серця, момент, коли ви вирішили це, є благим. І той момент, що ми йдемо не просто захищати, а захищати в час війни. Можливо, люди про це не хочуть говорити, тому що гадають, не говоримо про це, скажемо, що цього немає, легше буде спати. Але ті, хто захищають, повинні говорити, що ви спите, бо ми не спимо. У вас спокій, бо в нас там не спокій. У вас все гаразд, бо там не гаразд.
Щоб потрібно про це говорити, щоб люди відчували цінність. Жорстокість серця – це дуже страшно. Дуже страшна зброя. Людина жорстока. Людина не має лагідності. Людина втрачає образ і подобу Бога. Людина не шанує іншого, права іншої людини. І це є дуже погано. Але хто з мечом прийшов, то від меча і загине. Для того, щоб людина зрозуміла, що вона не права, треба зробити навпаки, як вона робить. На жаль, не всі це розуміють. Оце є причиною. Не хочуть розуміти, комусь невигідно, комусь незручно, комусь важко визнати неправоту свою, повірте. Для того, щоб вас зрозуміти, ще суспільство, можливо, не готове. От ті, хто були на Сході на війні, ще суспільство, можливо, не готове вас зрозуміти. Це буде інша війна. Війна вже всередині.
Ми об'яснимо.
Це правильно. Для того, щоб людина знала, потрібно їй говорити. Бо якщо людина не знає, думає, ну очі закрив, ну мені про це ніхто не казав, людина всі про це все знають, але людина каже, ніхто ж цього не казав. Значить, я не при чому. Я ні на що не впливаю, але кожен, хто хоч щось робить, він на щось впливає. Хтось в'яже шкарпетки, бабуся старенька, впливає, комусь це буде тепліше. Хтось може мотора скласти в БМП чи ще в іншій машині. Він це робить. І це вже є допомога. Хтось може ще щось робити. Хтось може в руках автомат тримати, бо в прошлий раз ви хлопці, яких відправляли, з автоматами стояли. Так як мобільний телефон, фон з боку висить, тільки автомат з боку висить.
Один стояв.
Два бачив. Двох бачив. І людина повинна це діло усвідомлювати. Ось ви впливаєте на свідомість людей. Тим, що ви робите, ви впливаєте на свідомість людей. Можливо, вони цього ще не розуміють, але якщо ви йдете з вулиці своєї, зі свого будинку на війну, то в головах тих людей, можливо, вони це ще не визнали і не хочуть цього признавати. Але вони підтримують вас, хоча ще в чомусь коливаються. Бо якщо ти сказав, що ти воїн і захищаєш свою державу, це не тільки спокійно, коли все спокійно, ти можеш бути воїном, ходити в формі, а коли неспокійно, ти повинен вдягнути ту форму і захищати країну. Тому ви ще йдете в такий час, коли суспільство готується, церква готується святкувати свята новорічні, Миколая, Різдвяний цикл свят. Ви будете там, колядуйте. Нехай люди, які приїхали з Кавказу, люди, які приїхали з Росії, нехай чують українську колядку. І це буде ваша проповідь їм про мир. Бо Господь є любов. І Господь прийшов в світ, щоб принести той мир.
Пам'ятайте, що ви є християни, пам'ятайте те, що ви є українці, пам'ятайте те, що вас тут завжди чекають, і найкраще побажання, яке можна вам сказати, це повертайтесь живими, здоровими, тому що і тіло може бути поранене, і душа може бути поранена. Приїжджайте здоровими, і хай Господь вас охороняє. Слава Ісусу Христу!
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Щоб не заспати за кермом.
Третій раз тільки покропили, вже не поїдемо.
Бачите, вас вже більше тепер збирається поводити. Ото вони їдуть, а ви лишаєтесь. Пам'ятайте.